Міста Одеси. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь Ісус виступає в образі того великого проповідника устами апостола Євангелиста Матфея. Ми чуємо, що привели до Ісуса, точніше, батько привів до Ісуса біснуватого юнака. Ми всі, хто слідкує за читаннями євангельськими, знаємо, що це читання ще читається у Великому пості. І про це розказує і євангелист Лука, і євангелист Марко. Тобто надзвичайно важлива подія у житті і проповіді Ісуса. Ця подія сталася першою після того, як Ісус преобразився і зійшов разом з своїми апостолами з гори Фавор. І тут його зустрічає батько, того, котрого бачили усі його славі, бачили, як він преобразився і вознісся, піднявся від землі і говорив з Мойсеєм та Іллеєм. І він каже: чому привели до мене цього юнака? А батько каже: бо учні твої пробували зцілити його, але не могли. Не могли чому? Каже Ісус Христос, бо віри не мали. О роде, розбещений і грішний, доки буду з вами, каже Ісус. В чому же розбещеність того народу, до якого звертається Христос? А розбещеність в тому, що люди втратили віру. Вони жили, ніби їм Господь зобов'язаний був, але втратили навіть маленьку віру. І порівнює Христос віру з зерном гірчичним. Мало хто з нас, дорогі во Христі, бачив гірчичне зерно. В зв'язку з нашими кліматичними умовами ми гірчицю не висаджуємо, так? Але каже Христос в іншому євангельському читанні, що це є одне з найменших Одне з найменших зерен. І хоча гірчиця – це є однорічна рослина, вона виростає, стає мов дерево, що навіть птиці небесні можуть у ньому гніздитися. Тобто суть не тільки в тому, що з дуже малесенького дрібного зерна робиться велика рослина, навіть дерево, а те, що це робиться дуже швидко, на протязі одного сезону. Іоанн Златоустий, роз'яснюючи це, каже, що наскільки би не було маленьке зерно, у ньому має бути дуже важлива частинка, те ядро, життєдайна сила. І якщо в нашій вірі буде присутня ота життєдайна сила, то ми зможемо змінити своє життя. Та життєдайна сила – це присутність Духа Святого у нашому житті, якого ми повинні постійно шукати. Бо ми своїми гріхами його проганяємо з нашого життя. З ним губиться і наша віра, точніше сила нашої віри, життєдайна та сила, яка дає нам можливість бути не просто творіннями Божими, а людьми, яка дає нам можливість любити, яка дає нам можливість вірити і тією вірою рухати своє життя вперед. Якщо ж у нас немає присутності Духа Святого, то ми як отой юнак, якого батько привів до Христа, кидаємося з крайнощі в крайність. Каже Євангеліє, то в вогонь, то в воду. Але не можемо знайти себе у цьому світі, не можемо зрозуміти своє призначення у цьому житті. О роде розбещений і грішний. Христос, проповідуючи до людей, проповідуючи постійно перед своїми апостолами, показуючи їм силу свою, зустрічається знову з маловірством, зустрічається знову з їхніми сумнівами і їхньою духовною слабкістю. Тому Христос майже в розпачі вигукує такі слова. Задумаємося, дорогі во Христі, а що би сказав Ісус, якщо би Він зустрів нас? Чи не сказав би такі самі слова?
Роде розбещений і грішний. Чи не втрачаємо ми віру через якісь життєві обставини і кажемо у серці своєму, чому Господь мене покинув? Часто таке я чую, і кожен з нас таке чує. Але Господь Бог завжди присутній в нашому житті. Коли ми плекаємо свою віру, коли ми шукаємо присутності у своєму житті Духа Святого. Що ж нам необхідно для того, щоб Дух Святий був у нашому житті? Найперше, ми мусимо розпрощатися зі своїми пристрастями і гріхами. Ми мусимо їх покинути. Ми мусимо відмовитися від свого гріха. До речі, цікаве слово «мусимо». Зобов'язані. Мені на цьому тижні одна жінка сказала, каже, я приїхала з Німеччини, і в Німеччині слово зобов'язані мусимо звучить приблизно так само, як українське мусимо. Але воно практично заборонене до вживання. Тому що у вільному світі людина нікому нічого не повинна, нічого людина не мусить. Але насправді ми не мусимо бути комусь показуватися, але бути справжніми. Ми мусимо бути справжніми для того, щоб заслужити собі на Царство Боже. Якщо ми хочемо, щоб Господь Бог був присутній у нашому житті, ми мусимо Його запросити у те життя, бо Він нам дав вільну волю і свободу вибору у цьому житті. Ми сьогодні, розмірковуючи про такі речі, мусимо бачити це все у призмі сьогоднішнього часу, сьогоднішніх обставин нашого життя, сьогоднішнього стану нашої України. Стану, коли ми переживаємо війну. Ми мусимо мати віру, що Господь Бог буде з нами і з нашими воїнами, буде з тими, за кого ми просимо, за кого благаємо. Буде з українським народом, бо український народ бореться за свою незалежність, за свою свободу. І Господь Бог, якщо побачить у нас хоча б краплинку тієї віри, Він каже апостолам, зможете сказати цій горі, перейди звідси сюди, і вона перейде.
Але ми навіть і того не маємо. Бо навіть коли себе переконуємо у чомусь, що ми віримо, бо так сказав Господь, у нас закрадаються сумніви. Ми сумніваємося, що ми зможемо, ми сумніваємося, що ми доведемо справу до кінця, ми сумніваємося, що ворог слабший за нас. Ми маємо багато сумнівів. Але Христос, дорогі во Христі, спонукає нас до віри, до великої впевненості, що Він нас не покине, якщо ми будемо шукати присутності Духа Святого у своєму житті. Тож нехай всемилостивий Господь дасть нам віри, хоча б як то гірчичне зерно, і дасть нам, щоб вона дала плоди так швидко, як дає те гірчичне зерно, аби ми, віруючи Богу, були вірними. І би Господь нам сказав: увійдіть, віруючи, блаженні, до Царства Отця мого, як Він сказав тим, хто вірував у Нього і вів справжнє побожне християнське життя. Нехай Господь Бог буде присутній у житті кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!